Друзі, вже вечір. Готуємося до рибалочки завтра. Завтра ранком будемо застосовувати насадочку таку. Побачите, що ніколи не вгадаєте. Ніколи не вгадаєте. Зараз скажу. Це звичайна губка. Звичайна губка мити посуду. Ось ми нарізаємо на отакі малесенькі насадочки. Беремо яйце. Яйце беремо, розбиваємо сюди. Ну, не сюди, а розбиваємо, розрізаємо. І беремо білок, не жовток, а білок. Одне з другого пересічуємо. І лишається жовток, ми його або випиваємо, або відкидаємо. А білочок сюди ще робимо одну столову ложку молока, розмішуємо. Дуже добре розмішуємо, щоб воно було як однорідна маса. Потім, не будемо монтувати відео, ми беремо чесничок, роздрібнюємо його, видавлюємо сок сюди. Це щоб плотвичка та карасик гарно клювали. Потім ми замачуємо, дуже гарно пропитуємо, щоб губка взяла цей білок. Чекаємо 5-10 хвилин, помішуючи час від часу. І просто варимо. Просто варимо в каструльці. Фінал я вам покажу. Варимо в кастрюльці. І на завтра насадочка на крючечок 100%. Це мені порекомендували рибаки, заядлі, дуже хороші рибачки. І завтра я буду пробувати перший раз цю насадочку. Тому завтра будемо бачити результат, і я обов'язково вам в цьому відео зразу і покажу, що з цього вийшло.